Усім добрий день! З вами Andry Sovyak, Богдан Бубняк.
І він. Так, і він, Богдан Бубняк. А і сьогодні ми будемо грати що, Бодя?
Енгрі Ран на моєму телефоні.
У нього телефон Fly. Крутий дійсно телефон. Що ж, і ми йдемо грати. Тепер Богданчик буде більше говорити. І тепер, на кінець, то він перший раз буде грати.
Перший раз Енгрі Ран. На пароль не дивитись.
Ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Пароль вже є. Тут в мене всякі фігові іграшки.
Ну, і ми йдемо грати.
Крім Майнкрафту Geometry Dash.
Так.
І сьогодні ми йдемо грати перший раз Run.
Ангрю Ран Гран.
Якась зла бабка, яка втекла з її психушки.
Так, і до речі, у мене вже є третя бабка за 20 тисяч.
В тебе вже третя?
Так, я сьогодні купив. Що ж, ну а він я тільки що собі скачав і зараз буде грати. От і ця крутенька ігра, подібна до Subway Surfers.
Угу.
Але набагато крутіша.
Так, дійсно вона є крута.
Що ж, і ми йдемо грати.
Поплили. О, психована бабка вибіг.
От іменно, бабка з психами.
Та бачу я, крутити треба в тих дебілів. На, на, на. Ще. Я пам'ятаю, що треба стрибати, не показуйте мені. 250 метрів, як це прикольно.
Кльово, правда, Бодя?
Угу, класна ігра. Ой, не додивився.
Ну, забились. Скільки ти набрав?
Ну, все одно я граю перший раз.
3 тисячі. Ну, за 3 тисячі це є нормально.
Дуже багато. Дуже прикольно.
Через 5 хвилин.
Дуже класна ігра.
Що ж, і ми повертаємося до ігри, бо я просто захотів в туалетик. І ми продовжуємо. Ми граємо другий раз.
Бабка, бабка, бабка. Бачу, бачу.
Та що ти показуєш? Ще й мене ти головою вдарив, ти. Стидно.
А на, дебіл. Ще бачиш, ще хочеш. Бачу, що треба стрибати, все, не показуйте мені більше. А, не зловив ти м'яч.
Та, баба це є м'ячик.
На.
Да, розумно. То ти швидкість 1х, з мене 24.
Та добре, добре.
Але все-таки ти граєш перший раз, а я вже грав десь 300 раз.
Угу. Бразилія.
Ти побив свій рекорд, та ти просто молодець.
Угу. Молодець.
То в сторони повертати.
Я знаю. Не показуйте мені ті дурні стрілки.
Телефоном крутити. Та то вже показує третій раз. Та він вже навчився. Боже.
Да.
Не та музика нервує. А-на-на, а-на-на.
В неї що, ноги скривлені? А це що означає?
Що тут таке? Я сам нічого. Я сам нічого не поняв.
А, ти дебілів мучити. Не.
А тут таксішки, перестрибувати треба. О, буква Пі.
Цукерочка.
Цукерочка, треба набрати план, а план по-англійськи це і літак. О, ти місію виконав, красавчик. Якщо зібраєш всі букви, це як в Subway Surfers, получиш монетки.
Ой, ти ж. Не. Не.
В тебе вже рекорд 13 тисяч, 14.
Не, не.
19? Йо, я думав 14. Вже 20 тисяч. Давай бий далі свій рекорд. У мене рекорд, до речі, 1 мільйон. О, ти місію ще одну виконав, красавчик. Вже маєш швидкість 3х.
Вже 3х.
Ну,
Прикольно. Ще одна місія.
ще одна місія.
Вже три місії. Не, не.
Круто.
Четверта місія вже.
Ця баба так любить старих бити, що то капець, вона якась каратістка. Ура! Буква ще одна.
Ура, я ли заробив. А-де.
Вже 36 тисяч. Повезло, що.
Я вижив.
Угу, повезло тобі.
Чуть не забився.
Угу.
Ще капати хоч зараз, як футбольні м'ячики в туалеті. Не. О, п'ята місія, прикольно.
Круто взагалі.
Уху.
Уже 59 тисяч. Вибачте, Вибачте, 58.
Бачите, як я круто.
Тепер 59.
Пан, як я круто.
Це динозавр був. Не треба йти в бік, а то він тебе придушить своєю величезною двохметровою ногою. Навіть не двохметровою, а п'ятиметровою.
Пане, як я, батя, круто граю.
О, ще одна цукерочка. Ще дві букви зібрати, і ми получимо якийсь приз. Скільки монет?
Та не показуй мені свої пальчики, де.
Вже 72 тисячі. На перший раз Бодя непогано грає. Я на перший раз набрав 28 тисяч, а він аж 78. Круто ти граєш, Бодя.
О, вже ще місія.
П'ята місія чи шоста?
Вже вроді і сьома.
Угу. Ну, ти програв.
Я извиняюсь. Ні, ну щось з себе Все.
Цикни на алмазик.
Ні, або добре.
І ми вижили!
І ще одна місія.
Ура!
На, на, на. Все, все, валай.
Скоро буде 100 тисяч. Все, ти набрав 100 тисяч, то ти красавець.
І ще одна місія. Ага. А, В, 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 В. Що? Я Я змазав по букві.
Ну ти букву пропустив. Як так? Ще дві місії, я в шоці.
Капець, іще одна місія. Не, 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 не. Не, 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 не. Не, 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 не.
Буква. Красава! Ще одна буква, і ми получимо приз.
Остання буква. Ну ж бо, я зможу це зробити. Де ж та буквочка?
Що ж, крута ігра. І остання буква.
Ура!
Ура! Нам дали 500 монеток, але ми проіграли.
Ой.
Що ж, ставте на цей ролик лайк. Підписуйтесь на мій канал Andry Sovyak і на наш канал.
Богдана Бубняка.
Та, на наш канал, бо ми разом знімаємо. Ми грали Angry Run Gran на телефоні Fly Богданчиком.
Гран Ран.
І усім до побачення!